Господи, що це так смердить? Відкрий вікно. А, ти ще нічого не готуєш? Мам, я тільки поставила гречку, он. Угу. В тебе все виходить, та допомагати не потрібно? Ні, не потрібно. Мам, іди, я сама. Сама, сама. Коли минулого разу ти кухню спалила і ми разом з тобою її відмивали, ти не казала "я сама, я сама", а тут сама. Йду, я йду, вже мамі не можна на кухню прийти. Ти її хоч помила? Помила, мам, помила. Ну не заважай мені, йди якесь кіно подивись. О, вже мати рідну з хати виганяє. З хати мати рідну виганяє. Оту звариш оту свою гречку, а потім хто її буде їсти? Ти її поставиш, ти її їсти не будеш, а мамі з піском жерти. Іду. Все, нема мене. Ти ж зараз через свою мобілку ту все прогавиш. Подивися, в тебе вже не кипить навіть. Кришкою накрий. Мам, я знаю, можна я сама все зроблю? Я що, допомагаю? Ти сама все робиш, сама все робиш. Тільки не забудь потім помішати. Добре, добре, йди, я не забуду, не забуду. Та ну, мам. А що, мама? Що, мама? Я хотіла тільки допомогти тобі, нічого страшного, помішала трошки. Ну, я про гречку. Вона ж навіть не сольона, ти її навіть не посолила. Де сіль? Не знаю я, де сіль, сама готую, я вже не хочу нічого. Телефон. Ну, психи зразу, психи зразу. В кого ти така, я не знаю, слова вже не можна сказати. А мені що, більше всіх треба? Пф.